В Бухаресті два аеропорти. Один аеропорт Отопені, який розташований на в'їзді в місто. Це центральний великий аеропорт, звідки їдуть дуже багато міжнародних рейсів, дуже велика мережа розльоту. Також є аеропорт маленький, такий як в нас Жуляни.
Він називається аеропорт Беняса. Маленький, комфортний, обслуговує зараз один рейс. З цим зрозуміло, аеропорт маленький, комфортний, тут ви ніде не заблукаєте. Питання в тому, як дістатися з України до Бухареста, тому що з Бухареста дуже гарні ціни на будь-які авіаквитки і пакети туристичні в Італію, наприклад, або в Туреччину. Найпростіший варіант – це купити квитки у перевізника, і вас доставлять з будь-якого міста України до аеропорта Беняса або до аеропорта Отопені.
На другому поверсі зал очікування, паспортний контроль. І є невеличкий кафетерій, де можна купити, попити чайку, каву і від'їхати там. Аеропорт Отопені, місто Бухарест, центральний аеропорт, знаходиться поза містом. Автобуси, які курсують, перевізники рейсові, які йдуть з України в Україну по ходу, зупиняються переважно отам не де стоїть термінал. Наш перевізник зупиняється тут. Тут зупинка міського транспорту. І з того боку ще є одна зупинка міського транспорту, але це те, що йде в інший бік. Тобто, в принципі, далеко йти не потрібно. Якщо вам потрібно залишити машину на парковці, ось тут машина на парковці.
Тут всередині можна придбати воду або перекус, вхід вільний. На рейсі о 20 годин з Бухаресту ранок ви зустрічаєте в Одеській області.